Доброго. Відповідаю на коментар, який був заданий під відео топ-10 металодетекторів. Simplex Plus ще актуальний чи краще уже щось інше? Simplex Plus впродовж 5 років був в своєму сегменті найкращим взагалі металодетектором і завжди потрапляв в топ-10. Ці прилади є, вартує він там 14 тисяч гривень на сьогодні. Простота, стабільність, підводність, сучасність, все в ньому залишилося, але, уви, навіть не 14 тисяч гривень і не потрібно бігти там до моделі вищої ультра за 16 тисяч, а за 11 тисяч гривень Simplex Lite на 30% краще глибина на монети, краща чіпкість. До дрібних цілей глибина взагалі виросла 40 плюс відсотків. І це за ціну 11 тисяч гривень. Єдине, що гірше в лайта, в нього накачування струму більше, хоча акумулятори ідентичні, ніж плюса, і він тримає менше. Якщо той витримував 15, навіть 18 годин, то тут орієнтуйтеся там на 8-10 годин. Далі, у будь-який момент із даного прилада, завдяки добавленню нової функції, які немає в Simplex Plus, шумопоглинання, можна встановити в лайті його назначення саме 7.6, і це буде повністю по характеристиках стабільності, допустимо, коли ти зменшите саме характеристики, Simplex Plus. Плюс він безпосередньо легший по вазі, саме Light у порівнянні із Simplex Plus. Є ще модель, яку я демонстрував, це вже повністю карбонова штанга. Про мінус пам'ятаєте нижньої штанги в Simplex Plus. Тут цього вже немає, і середня навіть карбонова, ще легша вага, більше функціоналу. Цього вже прилада можна відносити до напівпрофесійного. А Simplex Lite за 11 тисяч гривень і Simplex Plus за 14 на сьогоднішні це залишки допродаються за 14 тисяч гривень. Якщо у вас виникають якісь запитання, можете звертатися по мобільному телефону, вказаний він ось, для попередньої консультації. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук. Щасти. Нагадую, що фізичні магазини є у місті Хмельницький, Зарічанська 11Л, у місті Львів, Балабана 12. Також можна зробити замовлення на сайті металоіскателі.com.ua.